Слава Богу. Він навчить вас про все і усе нагадає. Якщо я не піду, не прийде він до вас. Утішителя з неба, як силу вам дану, в мірі повній я вилю в останній той час. Обітницю залишив народу своєму наш Спаситель і Бог, дорогий наш Ісус. Як прийде Він на землю, то виявить правду і розкаже про гріх, і розкаже про суд. Про той гріх, що не вірують люди у мене, про ту правду, що я до Отця свого йду, а про суд, що засуджений князь цього світу, Святим Духом усе пригадаю і звіщу. І в той день, як апостоли разом зібрались, нагло шум учинився, мов буря прийшла, переповнила дім той, і кожен молився, ера Духа Святого на землю зійшла. Мов, мови інші наповнили, гомін щинився, промовляв кожен так, як їх дух наділяв. І здивований люд весь на мить зупинився. Кожен мову свою серед шуму впізнав. Про великі Господні діла сповіщалось. Що ж то статися має безрадний народ у той час, як же деякі з них насміхались, через дух промовляв сам Господь Саваот. Сильно діяв тоді він в знаменах та чудах. У пророцтвах звіщав неземні тайни. Про це все ми читаємо в Божому Слові, та він діяти хоче в останні ці дні. Хоче Бог, щоб наповнилась церква дарами. Хоче Дух виливати свою благодать. Як важливо нам чистими бути серцями, щоб у силі Його волю неба звершать. Хай як в дні ті Господь діє плодами, щоб ми, наче здоровий один організм, працювали лише для Христової слави на спасіння далеких від Бога сердець. Амінь.